Українчик на дроті з Каліфорнії. Звати мене Volodymyr furman, я хлопчик в свої пізні сорокові, мені сорок сім вже. І в мене дедалі лунає якийсь там голос в голові, це Кучми. Це ж було вже. У мене таке стійке відчуття ефекту déjà vu. Тому що е, я трохи надивився на поведінку різних людей, я виріс там із одними батьками, потім жив в якомусь іншому середовищі і так далі. Я там рухався, перейшов через купу якихось соціальних верств і способів отримання цього інкому, заробітку. І е, е, я надивився на багато речей, і я розумію, коли люди говорять для того, щоб е, був якийсь результат, а коли вони просто е, е, жаліються з тим, щоб в людей викон-, викликати негативні емоції, і щоб ті люди е, через свою злість пішли там щось наробили якогось лиха. Наприклад, ось цей е, приклад із вбивством е, Кирка, як там його звали, е, нещодавно, нещодавній, коли того радикально налаштованого чи якогось там крайнього правого, якогось популіста, е, е, лідера думок, е, було просто застрелено якимось хлопчиною, молодим хлопцем, який вчився там в університеті, і йому дуже не подобалась та риторика, якась анти, анти, як би то її назвати, антитолерантна чи нетолерантна. І як так вийшло? Всі ж ці, котрі ліві, чи не ліві, як їх там назвати, наприклад, взяти цього Михаїла Портнова, то він там ж дуже топить про те, що купа фашистів з'явилося, що вони ось-ось почнуть якийсь новий холокост, що так, як далі діла підуть, то вони за євреїв візьмуться знов. Якось так. І, і, і він продовжує розказувати, що Трамп там порушує ті всі правила, бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. І він же ж сам нічого з Трампом робити не збирається. Він не збирається вступати десь до якоїсь політичної партії, вступати до якихось органів місцевого самоврядування, ставати якимось мером міста або, ну, і так далі. Або працювати на якихось державних посадах, піти, які, які рулити якимось там напрямком, щоб вирішити ці якісь соціальні проблеми із якимись безхатченками, там вигадати спосіб, як спакувати в літак і відправляти людей е, лікуватися в інші країни, бо тут е, зуби робити дорого, е, якщо немає страхівки. Ну, от, в ніяких благодійних організаціях він якоїсь участі не приймає, не є засновником якихось благодійних фондів, ну і все таке. Зате він нормально яду роздає, розказує, що Трамп він кінчений, що він взагалі фашист, що він якийсь там тупий і, і так далі. Бу-бу-бу-бу-бу-бу. Е, ну, так, звичайно, Михайла Портнова сильно ця тема з емігрантами зачіпає, тому що він на цих емігрантах і жив останніх тридцять років. Він же ж людей, які приїжджали сюди, в Сполучені Штати, е, в той, в той чи в інший спосіб. Він е, брав, ну, збрав в них гроші і робив із них тестувальників. І, відповідно, він переживає за їхню долю, бо якщо... Ну, зараз воно йому там не дуже потрібно, але ж людина живе е, своїм минулим, тому що він вже вийшов на пенсію. Ну, і він щодня там проводить, знімає по кілька відео, проводить якісь там спільні ефіри із Юрієм Рашкіним частенько. І на тих ефірах вони тільки оцього яду роздають, що Трамп кінчений, що він хоче позбутися тих всіх іммігрантів. Я, типу, іммігрант в цих Сполучених Штатах, я ще не маю тут якихось м- шляхів, щоб отримати грінку. Цей процес, процес в моєму випадку тільки почався. І я, наприклад, коли почав дізнаватися, що ж тут робиться, то, ну, то для мене, наприклад, ну, неприйнятно позиція цих людей, які прибувають сюди із, із тої Південної Америки. Вони там собі говорять іспанською. У нас тут от на місцевості є теж люди, які англійську мову вивчати і не збираються. Вони тут успішно живуть собі, як жили там, поутворювали ком'юніті, виконують просту роботу. Так, робота їхня корисна. Народжують там тих купу дітей. Так, вони займаються якимись такими корисними речами, які, які радують око. Вони займаються якимось будівництвом, займаються якимось озелененням, прибиранням і такими всіма речами. І з одного боку, те, що вони роблять, то це суперкорисно. Але з іншого боку, якого дідька ви приїхали в країну із такими можливостями і займаєтеся е, просто все життя прибиранням свого листя? Е, е, там е, е, ваші жінки тільки то і роблять, що народжують якихось дітей без кінця. Е, і народжують їх з метою, щоб, бо це їхня фактично еміграційна програма. Вони народжують, чекають, поки тій дитині виповниться вісімнадцять років, першій народженій тут, щоб вона зробила воз'єднання із сім'єю.
І, і вони тоді отримують грінку і громадянство в наслідку. Тобто супер-пупер програма. Посидіти, податися на політичний притулок тут, стати десь там в десятирічну чергу в одному штаті, потім, якщо е, вже підходить твоя черга, переїхати в якийсь інший штат, там стати в чергу, е, і потім вернутися ще назад, якщо там нормально прижився. Ну, або вже в іншому штаті, в більш дорожчий переїхати, бо там зарплати е, більші. Ще там десять років посидіти, а тут дивися, в дитини підійде вже вік, вона зробить ту грінку, і, ну, і, ну, та і все. Вони там в сім'ї іспанською мовою говорять, як говорили, живуть в якихось там е, shitty neighborhood, діти ходять в якусь галіму школу, дивляться на тих батьків, як правильно тут жити. Ходиш собі там, херячиш, пісні співаєш і, і все норм. І чи треба Америці такі люди? Ну, безперечно, треба. При цьому стані речей, які зараз тут є, то треба. Але ж древньому Риму, Риму теж раби були потрібні. І Древній Греції також. І, і Єгипту. <laughs> Їм всім були потрібні раби. І коли е, всякі там генії вирішували там щось механізувати, спростити якусь людську працю, їм там пояснювали їхнє місце. Ти що, з глузду з'їхав? А що ми з цими всіма рабами будемо робити? Так само і з цими, цими емігрантами із цих shitty countries виходить, що так, в Америці вони є, так, вони не завалюють цінник за свою працю, бо вони тут не, не збираються якось сильно рости над собою. Ага. Ну і виходить, що замість того, щоб там роботи прибирали вулиці, їх прибирають іммігранти. Замість того, щоб е, якісь там, не, не знаю, супер-пупер е, технології займалися стрижкою е, кущів, приїхала якась машина і зробила, як е, Едвард Руки-ножиці, е, якихось тварин із тих кущів понавистригала. Та вони їх просто там рівняють. Е, бо, бо, бо тут виходить так, що вони, то, те, що їх просять, вони ні гугу, що там їх просять. Їх просять підчистити пагони, на, наприклад, на апельсиновому дереві, щоб воно родило кращі, е, ну, кращий урожай був, тому що щоб повідрізати зайве гілля, яке не, не дає плодів, а просто відтягує е, ресурс цього дерева, то вони там просто відхерячать цілу гіляку, бо вони дупля не відбивають. Ну і що ти йому зробиш? В нього там діти, сім'я, і, і та на нього навіть сердитись не можна, тільки обнять і плакати, як то говориться. Тому і виходить, що е, люди скочуються, ті, ті іммігранти, які сюди приїжджають із колишнього того Радянського Союзу, навіть коли вони самі тут якихось висот не досягають, е, теж роблять якусь там просту роботу, то вони теж скочуються от в цю, в цю фігню, в цю риторику республіканської партії про те, щоб скорочувати там ті податки, не, не давати ніякі бенефіти емігрантам і так далі по списку. Бо вони за, з одного боку за собою ту провину відчувають, а з іншого боку середовище не сильно їх спонукає до цього всього. Ну і так виходить, що е, ці всі блогери, вони поводять себе як е, реально е, жінки, нерозумні жінки, які приходять і, і жаліються. А коли чоловіки починають вирішувати їхні проблеми, е, і, то, то ці жінки починають знов чоловікам жалітися, що вони якісь того з головою не дружать. Вона ж просто хотіла, щоб він її пожалів, розказати їй, йому, як їй тяжко. А він, бачиш, зібрався це все вирішувати, і тепер треба їй щось із цим робити. Треба їй якусь роботу міняти, треба йти їй якусь, на якісь курси, щось там вчитися чогось. О, ось таке. Тільки в випадку із е, е, риторикою, антитрампівською риторикою, е, це все закінчується вбивствами людей. Тобто вбивством того Кирка. Хлопець його застрілив, бо наслухався цього всього яду, антияду, анти, анти, як вони його називають, якогось антифашизму. Чи що, бо той, він же ж був фашистом, він же ж там розказував про те, що про якісь традиційні цінності там в крайній формі топив. Ну а хлопець, молодий хлопець, не сформований, бо людина до двадцяти п'яти років, вона там не сформована. Я там взагалі був якимось дегенератом до років, не знаю, сорока, мабуть. Тільки в сорок років, коли зрозумів, що в мене ще ерекція є, і те, що в мене тут є, воно мене щось ніфіга не влаштовує, і, і, і мені ще жити і жити, і не можна так всирати своє життя. Треба було вже робити над собою надзусилля, щоб якось своє життя поміняти. Так що отак. А хлопців, яким, які живуть особливо тут по цих Америках, то в них тут шансів куди менше. Та в хлопців не дуже багато шансів в сучасному цивіліза... в сучасних цивілізаціях на те, щоб якось прозріти. Їх там позбавляють всіх їхніх рис, які роблять із них дієвих членів суспільства.
Ну, ось такі от думки у мене. А ви знаєте, що робити. Підписуйтесь на мій інший канал. Я з, е, зробив інший канал, де є історії виходу. Я перевів їх туди, тому що цей канал заблокований на території України через те, що я є загрозою до, для українського уряду. Тому що я не, не розказую, е, е, як все зле і які вони всі кінчені. Я вам розказую, <laughs> що вам треба зі своїм життям робити. І як це втілити в життя. Так що зустрінемося по цей бік кордону.